Доброго дня, підписчики і гості мого каналу. Давайте сьогодні приготуємо пиріжки з капустою. Для начинки нам знадобиться кусочок сала, це для пікантності, щоб були смачніші. Нашинковуємо тоненько капусту. Одна цибулина. Пиріжечки ви можете готувати з різною начинкою, як з картоплею, з м'ясом, будь-чим. У мене сьогодні буде з капустою. І беремо одну морквину, натираємо на крупній терці. Добавляємо 1 чайну ложку солі, перцю меленого. Я додала ще коріандру. Спочатку обсмажуємо сало, додаючи трошки олії. Коли сало піджариться, і потім все висипаємо на пательню для тушкування капусти. Накриваємо кришкою. Тушкуємо до готовності, періодично помішуючи. Капуста готова. Тепер приготуємо тісто на пиріжки. Беремо 500 г води теплої, 20 г пресованих дріжджів, чайну ложку солі, столову ложку цукру. Все перемішуємо до розчинення цукру, дріжджів, солі. Поступово додаємо борошно 500 г. Добавляємо 3 столові ложки олії. Перемішуємо. Борошна можна додати більше, можна менше, як візьме тісто. Тісто повинно получитися м'яке.
Накриваємо кришкою і залишаємо на 30 хвилин.
Коли тісто підійшло,
Стіл припилюємо борошном.
Стіл протираємо олією і виробляємо кульки. І починаємо формувати пиріжки. На розігріту пательню викладаємо вироблені пиріжки і обсмажуємо до золотистої скоринки. Всім смачного!